На трьох критих кортах виявили найсильніший дует у аматорському турнірі з тенісу. Змагання відбулися в фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Ініціювала турнір громадська організація «Ферум Спорт». У боротьбу за головний приз вступили 16 учасників, яких розділили на 8 пар, по 4 в кожній групі. Серед дуетів була виключно жіноча пара, до складу якої увійшли тренерка громадської організації «Ферум Спорт» Лариса Волощук та юна вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Уляна Зубова. Дівчина почала грати у подібних чоловічих аматорських турнірах цьогоріч, аби набиратися змагального досвіду. Традиційно у змаганнях бере участь і сімейний дует, до якого увійшли Дмитро Вінівітін та його син Данило. Завдяки таким турнірам батько та син мають змогу підтримувати хорошу фізичну форму та разом доєднуються до активного способу життя. У своїй групі Дмитро та Данило Вінівітіни посіли третє місце. Такий же результат і на рахунку Лариси Волощук та Уляни Зубової. Обидва дуети опинилися у кроці від півфіналу. Групова стадія змагань виявила учасників матчів на вибування. До півфіналів вийшли суто чоловічі дуети. Права на помилку тут вже не було, і переможці цієї стадії здобули право поборотися у вирішальному поєдинку. У фіналі перемогу в турнірі здобула пара із Горішніх Плавнів у складі Віталія Короліхіна та Віталія Мусієнка, які вибороли головний приз змагання. Друге місце у горішньоплавнянина Ігоря Гиренка та харків'янина Сергія Вакушина. Бронзовими призерами турніру стали представники Кременчука В'ячеслав Неліпа та Олексій Сокур. Зазначимо, що учасники тенісного турніру у Горішніх Плавнях здобули не тільки медалі, а й отримали грошові премії від громадської організації «Ферум Спорт». Призовий фонд змагання у розмірі 6 тисяч гривень було розподілено серед переможців та призерів турніру. Головним підсумком проведених баталій на корті стала можливість його учасникам виявити свої здібності у тенісі, долучитися до активного способу життя та мотивувати себе на майбутні особисті здобутки в аматорському тенісному русі Горішніх Плавнів.